Завдяки телебаченню, соціальним мережам та частим подорожам люди стали вибагливіші до сервісу. Вони володіють повною інформацією про те, як їх повинні обслуговувати. Сьогодні навіть непрофесіонал у сфері гостинності розуміє, як йому повинні надати послуги, де і як повинні дотримуватися чистоти. З іншого боку, дуже важливо формувати єдину політику щодо якості сервісу, правил роботи та цінностей компанії серед своїх співробітників, які зачасту мають різні світогляди, освіту, вік, досвід роботи. Виникає необхідність у зведенні в один документ та викладенні усіх норм та процедур щоденних робіт та дій, які прийняті у готелі, у письмовому вигляді для наглядності та простоти вивчення. Такі положення та інструкції називаються стандартами. Стандарт в широкому сенсі слова – це зразок, певний еталон. У підприємствах гостинності він забезпечує сервіс та гарантує гостю, що незалежно від того, з яким із співробітників готелю він спілкується, у якій службі йому надають послуги, він отримає обслуговування фірмової якості. Це дозволяє створити у споживачів упевненість в тому, що зручності або послуги надаються в рамках чітко визначених форм і правил. Стандарт – це свого роду шпаргалка, яка служить навчальним посібником для новачків і є зручною підказкою для постійних співробітників щодо виконання обов'язкових правил обслуговування гостей. Він визначає формальні критерії, за якими оцінюється якісний рівень обслуговування гостей та діяльності будь-якого співробітника. Стандарти обслуговування розроблені до дрібниць, індивідуально під особливості роботи кожного готелю. Як виглядають стандарти сервісу? Це довідник, у якому зібрані всі норми та правила роботи готелю у друкованому або електронному вигляді. У них детально прописуються вимоги до дотримання концепції фірмової філософії сервісу, технології виконання будь-яких робіт, зовнішнього вигляду співробітників різних служб, правил вербальної та невербальної комунікації з гостями та між собою, поведінки у конфліктних, нештатних, надзвичайних ситуаціях, ставлення до власності компанії, розвитку співробітників компанії і ще маса параметрів. Головне правило стандартів – їх мають дотримуватися і виконувати усі співробітники без винятку. Корпоративні вимоги повинен засвоїти кожен новий співробітник на відповідних тренінгах. Для зручності у використанні для кожної служби розробляється окремий буклет, який має чітку структуру та пояснення щодо застосування. Залежно від розміру, рівня сервісу, цільової аудиторії, призначення готелю та асортименту послуг, кількість стандартів може варіюватися від кількох десятків до 2000. Кожен документ стандарту містить титульну сторінку, зміст, загальне призначення стандарту, терміни, скорочення та визначення, змістовне наповнення, додатки, приклади бланків реєстрації гостя, угод з гостем, партнерами та аутсорсерами тощо. Наскільки детально прописуються дії та роботи у межах певної служби? Стандарти – це, по суті, менюал роботи готелю, у якому подається покрокова інструкція дій співробітників при будь-яких контактах з гостями, вимог до організації робочих місць, правил фразеології на можливі дії та запити гостей та багато іншого. Наприклад, візьмемо опцію «Привітання біля стійки рецепції». У стандарті прописуються можливі дії гостя, реакція співробітника та фразеологія, текстова частина відповіді українською та англійською мовами, залежно від основного контингенту споживачів. При описі стандарту комплектування номерів різних категорій, перш за все необхідно зробити загальне фото інтер'єру самої гостьової кімнати, включаючи загальне фото ванної кімнати. Це необхідно для того, щоб було зрозуміло загальне положення предметів в просторі номеру. Надається детальний перелік, опис усіх предметів інтер'єру, вимог до їх розміщення та зовнішнього вигляду. У готельному бізнесі немає дрібниць, особливо коли це стосується чистоти. Особливу увагу звертають на параметри охайності усіх елементів внутрішньої обстановки номеру, використовуючи критерії чистий, наполірований, без відбитків пальців, без складок, без підтікань тощо. Стандарти сервісу повинні стати для кожного працівника стилем мислення, моделлю поведінки. Дружина Маріота молодшого часто дратувалася, коли свекор, засновник найбільшої міжнародної готельної мережі Маріот, приходив до них в гості.
У нього була звичка водити пальцем по меблях, підвіконнях, поличках, перевіряючи, чи немає пилу. Одним із улюблених тестів Маріота молодшого – це оцінка чистоти канавок ліфта вздовж його порогу. Він казав, якщо я бачу в ліфті усміхнені обличчя і добре вимиті поверхні, я знаю, що в іншій частині готелю швидше за все, все буде в порядку. Окремо прописуються вимоги щодо стандартів якості питної та технічної води, повітря, миючих засобів, які мають бути сертифіковані та нешкідливими для гостей, персоналу та зовнішнього середовища. Є навіть стандарти щодо розміщення гостей разом з домашніми улюбленцями, а також список собак, що відносяться до категорії бійцівські і не допускаються до проживання в готелі. Кожен готель, а тим більше мережа готелів, розробляють власні внутрішні стандарти, які визначають загальні складові якості надання готельних послуг. Forbes писав: в Marriott існують покрокові інструкції фактично на всі випадки життя. Потрібно змінити постільну білизну? Крок перший. І так далі, поки ідеально застелене ліжко не буде готове знову прийняти клієнта. Щодо прибирання номера в Marriott існує 66 окремих кроків, які виконуються за 20 хвилин. Навіщо вам стандарти сервісу? По-перше, дати всім співробітникам чітке розуміння того, що від них вимагається з точки зору сервісу. Створити єдиний фірмовий стиль обслуговування. Легше адаптувати нових співробітників при введенні на посаду. І це є гарантія якості сервісу та успіху бізнесу. Стандарти – це як таблиця множення, але їх варто переглядати, якщо це може покращити сервіс, підвищити ефективність бізнесу. Стандарти якості послуг – тривала інвестиція у підтримку бізнесу у довгостроковій перспективі. І вам маленька підказочка. Захочете познайомитися з технологіями та особливостями роботи готелів? Почитайте стандарти діючих готельних підприємств. Там вся практична частина, без жодної теорії.